Можна присідати. Хто хоче померти? Мабуть, ніхто, да? Апостол Павло, була така людина, майже половина Нового Заповіту написав. Казав, перше Коринтянам п'ятнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Я, він сказав, щодня помираю. Я щодня помираю. На цьому тижні я дуже часто чомусь за цим задумався над цими словами. Просте речення, да? Три, три слова. Я щодня помираю. Апостол Павло так робив. Що ж вони означають? Ну, я думаю, треба зрозуміти, що це було, мабуть, розуміння духовної смерті, чи тілесної, чи душевної, якої, як ви вважаєте? Ну, мабуть, не тілесна, да, бо він далі жив. Так же ж? Але яка же ж була смерть в нього, що він казав, я щодня помираю. Давайте відкриємо послання святого апостола Павла до Римлян, шостий розділ, з першого вірша. Посади її, можливо, щоб сиділа. Що ж скажемо? Будемо залишатися у гріху, щоб примножилася благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам ще жити в ньому? Чи ви не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, у Його смерть охрестилися? Тож ми поховані з Ним через хрещення у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих через славу Отця, так і нам жити в новизні життя.
Бо якщо ми були з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо з'єднані й подобою Його воскресіння, знаючи, що наша стара людина була розп'ята з Ним, щоб було позбавлене сили гріховне тіло, щоб нам вже не бути рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. Якщо ж ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, вже не помирає, смерть вже не має над ним влади. Бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі, нашому Господі. Тож хай не царює гріх у вашому смертному тілі, щоб вам слухатися Його в Його похотях. І не віддавайте своїх членів гріху у знаряддя неправедності, а віддайте себе Богу, як ожилі з мертвих, і ваші члени Богу знаряддя праведності. Бо гріх не буде мати над вами влади, бо ви не під законом, а під благодаттю. Амінь. Про яку смерть тут кажеться? Смерть для гріха. Я думаю, що апостол Павло і в посланні до Коринтян він також казав, що він помирає кожен день для гріха. Давайте розберемо, ну, як же ж це? Помирати для гріха. Я скажу, як в мене відбувалися деякі події. Коли Господь мені дав на цьому тижні розуміти, я помираю щодня. Як це помирати? Їду я під цей час по автомобілю, і мене бере, підрізає інший автомобіль. І я відчуваю, як всередині мене мені хочеться розізлитися на цю людину, яка просто взяла і підрізала. І тут мені приходять ці слова. Дух Святий дає ці слова. Мертвий для гріха. Розізлитися на іншу людину з ненавистю – це гріх? Мертвим для гріха – це що? Це не розізлитися на цю людину. Що потрібно мертвій людині? Ну, яка померла, от несуть в гробу, що їй потрібно? Нічого. Вона не злиться, вона не ненавидить.
Вона не ругається, не свариться, не гнівається, вона не ображається. Все, до чого ми схильні, до, я маю, гріховного, воно, да, бере початок в наших думках, в нашому серці. Так от, почни себе вважати мертвим для гріха. І як тільки в тобі виникає якась гріховна емоція чи гріховна думка, одразу згадай ці, згадуй ці слова апостола Павла: «Я помираю кожен день». Я впевнений, що він, мабуть, сказав ці слова не просто так. Йому також було важко. Він, можливо, також гнівався, він, можливо, також в нього були якісь е, емоційні перепади, е, можливо, думки якісь приходили, але він сказав: «Я помираю щодня». Він навчився помирати для всіх гріховних думок. Тому й нам треба, як тільки ти гніваєшся, згадувати слова «мертвий для гріха». Все, мертвий. А мертвому не потрібно гніватись, бо толку від цього не буде ніякого. Ображатися, ну який мертвий може ображатися, да? На кого? Навіщо? Заздрити? <laughs> Ну як це мертвий та й заздрить? А похідь якась? Також мертві не, не мають ніякого потягу. Залежність. Кава, інтернет. Мертві не мають залежності. Будь-яка твоя гріховна думка чи реакція, вона повинна фіксуватися цими словами. Я мертвий для гріха. Кожна людина знає, розуміє, що означає гріх, що означає погана думка, що означає погана емоція. Я думаю, всі розбираються, всі відчувають всередині себе, да, що накатує і вона, ну, погана. Так же ж кожна, також кожна людина, вона розуміє, що, що таке гарна емоція, або гарна думка, або, ну, щось гарне.
Гарне, добре, наповнене любов'ю, воно повинно жити. Бо Бог є любов. І все гарне, що є в тобі, все гарне, що тебе наповнює і що приходить до тебе в твоєму серці і в твоєму розумі, воно все від Бога. Все від Бога. І воно повинно жити. Так як Ісус Христос в тобі жити повинен через Святого Духа. Так і все добре. Бо Ісус Христос це є все добре. Бо Дух Святий, бо Бог це все добре, бо любов це є Бог. Воно повинно жити. Тому гарні емоції, гарні думки, гарні ідеї, все, що гарне є, приходить або відбувається з тобою, воно повинно жити. Давай йому більше свободу. Жити в тобі. Але якщо приходить щось, якась емоція, ти відчуваєш, що вона не від Бога. Ти відчуваєш, що вона, ну, недобра. Навіть якщо частинка її недобра. Ти повинен собі завжди казати: я мертвий. Я мертвий. І відбувається чудо. Буде відбуватися чудо. Господь прийде на допомогу, і Він буде допомагати тобі вмершляти оці гріховні думки, гріховні і недобрі емоції. І ти побачиш через деякий час, що тобі вже з цим дуже легко справлятися. Бо так відбувається. Кожен християнин, він повинен померти для всього недоброго. Мертві не приймають до себе. Тебе хтось ображає. Ну, наприклад, тебе хтось ображає, робить тобі зло. Перша емоція людини, яка не померла для гріха, яка? Відповісти. Щось сказати також недобре, щось зробити цій людині недобре. Але ж перша реакція людині, яка померла для гріха, посміхнутися і благословити. І не допустити ту, те, той бруд, те погане, яке інша людина тобі намагається в душу, в серце, в розум, от туди всунути, в тебе в саму чи в самого.
Бо коли виникає якась сварка або виникає якась ситуація, коли тобі роблять погано, це навіть не та людина робить погано, а все набагато ширше. Це диявол через ту людину намагається порушити твій спокій, твій мир. Він намагається зробити так, щоб ти жив для гріха, щоб ти відреагував, щоб тобі стало боляче, коли тебе образили чи щось погане зробили, щоб ти збунтувався, щоб гординя твоя піднялася, і ти обов'язково відповів також чимсь поганим. Це його завдання. Він переміг тоді. Ти перестаєш бути мертвим, ти живеш. Живеш для гріха, живеш для диявола. Тому згадуй завжди, коли щось приходить, якесь таке випробування, бо це є випробування для тебе, що це не від Бога, ні. Що це диявол хоче тебе, щоб ти жив для гріха. Щоб ти став його, а не Божим. Бо Божі діти, вони мертві для гріха. Можна померти раз і назавжди на гріха? Я думаю, якщо апостол Павло писав, що я помираю кожного дня, я думаю, що це наше кожного дня помирання наше. Можливо, кожну годину, можливо, кожну хвилину. Кожен день ми повинні згадувати, що ми мертві для гріха, що диявол не може перемогти, тому що ми належимо Богові. Так як ми мертві для гріха, то ми мертві для диявола, то ми не під владою диявола, а ми знаходимося під владою Бога. Ми живі для Бога і живі для чого? Для праведності, для святості, для добра, для любові. Ми для цього повинні жити. Ми для цього помира... померли. Ісус Христос для цього помер, щоб дати нам унікальну можливість помирати для гріха.
Його сила, Його благодать написано в Слові. Ми не під законом, ми під благодаттю. Його благодать завжди буде допомагати тобі справлятися з будь-чим гріховним. Завжди, якщо ти будеш собі постійно нагадувати, якщо не будеш нагадувати, то й благодать не буде приходити. Треба в голові крутити завжди, коли щось підступає. Я мертва для гріха, я мертвий для гріха, я мертвий для цієї емоції, я мертвий для цієї відповіді, я мертвий для цього поганого. Я мертвий, я мертвий. Христе, даруй благодать, допоможи, Ісусе Христе. Там зразу приходить, благодать зразу, вона є, вона з нами. Ісус Христос розпинався і забрав всі наші гріхи на хрест, щоб ми мали цю благодать, яка оці гріхи постійно забирає. Тобто вона не дає навіть цьому гріху жити в нас, зрозумійте. Коли ми будемо, наша думка буде передусім «я мертвий для гріха», я мертвий для цієї поганої емоції, я мертвий для цього поганого слова, поганого діла, я мертвий, я мертвий. Саме тоді, коли ти собі будеш нагадувати, ти будеш вмикати механізм Христової благодаті, яка буде не допускати гріх до тебе. І гріх не буде влади мати над тобою, як далі там пишеться дуже багато. Бо ми вже не під владою гріха, бо ми не під владою диявола, а під владою Господа Бога Ісуса Христа. Якщо ти не будеш собі це нагадувати, то благодать Христова вона й не буде коло тебе. Якщо ти будеш постійно піддаватися якимсь чомусь поганому, гріховному, те, що диявол буде постійно провокувати тебе, постійно. Поганий настрій, не з той ноги встав, не те, щось не те згадав, щось не те побачив, щось не так відповів чоловік чи дружина, щось діти достали, і ще щось, нервовий щось якось, все завжди нагадуй собі. Ісусе Христе, потрібна Твоя благодать. Я мертвий чи мертва для гріха. Я мертвий, а мертвий для гріха, мертвого це не, ну, його це не хвилює. Все, що я тільки що перерахував, для мертвого взагалі це не проблема. Тому що він мертвий для цього. Так і ми мертві для... І тоді буде вмикатися, буде приходити обов'язково ця благодать. Вона буде вмикатися.
І тобі буде зразу ставати легше, зразу ставати... Це, це долі секунди навіть будуть. Але потрібно ходити з цим, нагадувати собі. Я мертвий, я, як і апостол Павло, щодня буду вмирати для гріха, щоб прийшла Христова благодать. Щодня буду нагадувати собі це. Та що щодня? Кожну секунду, кому потрібно навіть секунду, не те що годину. Бо іноді думки приходять кожну секунду якісь погані, да? Або емоції. Кожну секунду собі треба нагадувати думкою: я мертвий для гріха. Мертвий для гріха. Помирай, і ти побачиш, як благодать Христова буде творити чудеса всередині тебе передусім. Передусім всередині тебе. Як ти будеш ставати кращою, тобі буде спокійніше, тобі буде легше, ти будеш наповнена миром, любов'ю. Ти станеш мужем чи жінкою по серцю Бога. Бо твоє серце стане чистим, бо Божа благодать, благодать Христова, вона це серце очистить, очистить і серце, і розум твій. Три слова: я щодня помираю. Або я мертвий, або мертва для гріха. Чотири. Нагадуй, зомбуй себе цим, сам себе чи сама себе програмуй, зомбуй, я не знаю, як це назвати, але постійно собі нагадуй, бо в цьому, згідно слова, написано, бо в цьому є величезне благословіння. Бо гріх не буде мати над вами владу, бо ви не під законом, а під благодаттю. Все. Написано, обіцянка. Гріх не буде мати над вами владу. Ви під благодаттю будете. Благодать. Таке слово, яке ми чуємо тут постійно в цьому слові Божому. Благодать. А чи є взагалі благодать? Чи в твоєму житті вона так дійсно сильно працює? Що таке благодать? На вашу думку, це що таке?
Це коли в тебе все виходить, все добре, все гарне, і ти не розумієш навіть чому. Коли щастя, коли радість, любов, все поряд, коли в тебе на роботі все виходить, коли з фінансами все виходить, зі здоров'ям все виходить. Благодать, незаслужена Божа милість, на яку ми не заслуговуємо по своїй природі, але яку нам дав Христос. Це милість, коли в тебе все буде виходити. Все буде виходити. А навіть там більше. Там навіть є ще в слові написано, що може прийти благодать на благодать. Так може вона так і прийде. Благодать на благодать – це взагалі, це па, зрив. Зрив мозку, щастя, любові і всього тільки на самого краще. Ти постійно в Божій благодаті. Секрет, як її запустити, ось. Простий. Постійно собі нагадувати, постійно нагадувати, я мертвий для гріха. Я мертвий для гріха. Я мертвий. І уявляти себе мертвим для гріха. І просити Христа дати благодать. Все, мертвий, вмикати, вмикати. Це як, як якась кнопка, хай буде в тебе. Коли ти будеш собі казати, щось накачує, щось отак, думка якась погана приходить, емоція погана, і ти як кнопку нажимаєш сам собі. Я мертва чи мертвий для гріха. Все, нажав, все зникло. Все погане зникло. Воно так буде. Бо так повинен жити кожен по-справжньому віруючий християнин. Амінь. Амінь. Алілуя. Господи, ми дякуємо Тобі за це слово. Ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, змінюєш наші серця і наш розум. Я прошу Тебе, допомагай нам усім, Господь, дійсно своєю благодаттю. Нехай прийде прямо зараз благодать на це слово «Я мертвий для гріха». Нехай прийде Твоя благодать, щоб ми завжди постійно про це пам'ятали і щоб гріх пішов від нас.
Благослови. Благослови весь наступний тиждень і благослови, Господь, кожну людину, яка є тут і яка дивиться нас. Святий Боже, будь з нами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.